Сьогодні розкажемо про життєвий шлях двох предметів від створення до... Далі без спойлерів. Тож зустрічайте, майже забута, але досі прекрасна вінілова платівка та поки що сповнений надії харчовий контейнер. Вінілова платівка та харчовий контейнер мають дещо спільне. Вони вироблені з пластмаси. Це слово походить від словосполучення «пластична маса», а пластик – коротша форма згаданого слова. Тобто це речовини, яким ти можеш надати будь-яку форму – від водопровідних труб до дрібних деталей твого смартфону. Гонитва за вологостійким, жаростійким, дешевим та легким матеріалом стартувала на початку двадцятого століття. Ну, власне, мети досягнуто. Із пластику можна виготовити одяг, взуття, парасольки, хімічний посуд, корпуси різної техніки, бампери автомобілів. Та ще це доволі дешево. Адже основою для створення різних пластмас є побічні продукти нафтопереробки. До речі, дізнатися більше про плюси та мінуси використання пластику та ще й про особливості однорідних членів речення зможеш, переглянувши на нашому каналі відео з української мови. Уяви намисто не з пластику, а з перлин. Уся прикраса складається з великої кількості перлин, це полімер, а одна намистинка – мономер. Префікс полі означає багато, багато перлин, а префікс моно означає один, одна перлинка. Хоча видів пластмас незліченна кількість, хімічна реакція, що лежить в основі їх появи, одна – це полімеризація, тобто реакція утворення полімерів шляхом об'єднання мономерів. Детальніше розглянемо полімери та мономери. Полімерів у природі безліч, з них складаються клітинні стінки рослин, волосся, покриви комах. Сьогодні закцентуємо на полімерах, які можна виготовити штучно, синтетичних. Вінілова платівка складається з речовини полівінілхлорид. На інших виробах із полівінілхлориду ти знайдеш маркування П В Х або Пі Ві Сі, якщо англійською. Префікс полі означає, що це полімер. Отже, нинішня платівка раніше була купкою окремих молекул вінілхлориду. Вінілхлорид – це тривіальна назва хлороетену. Це два аш три хлор. Про інші галогенопохідні вуглеводнів можеш дізнатися з іншого нашого відео. Для того, щоб із вінілхлориду утворити полівінілхлорид, необхідні, по-перше, велика кількість вінілхлориду і, по-друге, умови для реакції полімеризації. Для полівінілхлориду реакція полімеризації відбувається за температури сорок градусів за Цельсієм та за наявності каталізатора та високого тиску. При цьому руйнується подвійний зв'язок між атомами карбону, з'являються нові відкриті зв'язки, до яких приєднуються сусідні молекули вінілхлориду. Так утворюється довга молекула полівінілхлориду. Також можна натрапити на запис, коли мономер беруть у квадратні дужки з індексом N.
Синтезований полівінілхлорид схожий на білі гранули, які можуть довго зберігатися. А щоб виготовити платівку, ці гранули плавлять до рідкої маси, фарбують і заливають у потрібну форму. Так і народилася наша вінілова платівка. Тому вона, власне, і вінілова. Ось її виготовили, придбали та довгий час насолоджувалися її звучанням. Років двадцять вона прожила у своєму домі, але зараз вініл слухають лише поціновувачі. Більшість людей вибирають зручніший варіант – музику з телефонів чи комп'ютерів. Тож ця вінілова платівка потрапила на смітник. Полівінілхлорид, як і будь-який пластик, розкладається століттями, адже це справді стійкий матеріал. Можливо, виходом є спалювання сміття? Загалом спалювання сміття звучить як втрата цінного ресурсу. Та якщо ми запишемо рівняння горіння хоча б однієї відомої нам речовини полівінілхлориду, побачимо, що утворюється хлороводень. Він виділяється в атмосферу і є токсичним газом, спричиняючи порушення роботи дихальних шляхів та кровоносної системи. Не варіант. Харчовий контейнер складається з поліпропілену. На деяких контейнерах ти можеш знайти маркування П П. Отже, ємність, яка побачила незліченну кількість овочів, фруктів, салатів та найсмачніших страв, колись була просто купою молекул пропілену. Хімічна назва пропілену – пропен, а його хімічна формула? Так яка ж його формула? Це три H шість. Під час полімеризації пропілену під дією температури, тиску та каталізатора руйнується подвійний зв'язок. Надалі до новоутворених відкритих зв'язків приєднуються сусідні молекули пропену. Так утворюється поліпропілен. Надалі розплавленому поліпропілену надають форму контейнера. Такі ємності справді стійкі і служать дуже довго, але один із мільйонів контейнерів упродовж тривалого використання може пошкодитися і втратити цілісність. Так сталося і з нашим контейнером. Пошарпаний, порізаний, сліди від чиїхось зубів, словом, усе мужньо витримав, але більше не придатний до використання. Його не викидають, а несуть на станцію переробки. Безліч таких пошкоджених контейнерів очищають, подрібнюють, пресують і плавлять. Із цього роблять нові предмети для користування – іграшки, відра, нові контейнери врешті-решт. Як тобі твердження, що пластик – це майже найбезпечніший для довкілля матеріал? Трішки нелогічно, адже забруднення і тонни сміття, і взагалі пластик довго розкладається. Усе правильно. Якщо переважна кількість пластику зазнаватиме і поки що зазнає долі вінілової платівки, то сміття буде дедалі більше. Але сама продукція з пластику і безмежний потенціал переробки роблять його доволі екологічним матеріалом.
Так, наприклад, під час виготовлення сталі в атмосферу потрапляють близько двох тонн вуглекислого газу і чимало побічних домішок. Під час виготовлення цементу викидається близько тонни вуглекислого газу. А більшість пластмас ми полімеризуємо майже без втрат та викидів, та й переробка не потребує великих температур, на відміну від того ж скла. Але наразі вже відомий нам полівінілхлорид в Україні майже не переробляють і спалювати його заборонено, тож краще уникати купівлі виробів із маркуванням П В Х. Сортування ж інших відходів, зокрема паперу, скла, металів, решти видів пластику, теж має стати невід'ємною частиною побуту, адже, на перший погляд, звичайне сміття, правильно очищене, відсортоване, може стати іншими придатними для використання речами. Скло можна переплавляти безліч разів. Хочеш нові вікна з пляшок? Будь ласка. Із переробленого пластику можна створити навіть одяг, деталі для будівництва, які прослужать значно довше, ніж проста кришечка на стаканчику з-під кави. Запам'ятай! Полімер складається з великої кількості мономерів. Полімеризація – це утворення полімерів шляхом об'єднання мономерів. Полівінілхлорид або ж П В Х – це полімер, який складається з великої кількості вінілхлориду або хлороетену С два H три хлор, галогенопохідного етену. Полівінілхлорид на території України не переробляють, тож краще уникати його використання. Поліпропілен або ж П П – це полімер, утворений великою кількістю пропену. А ось поліпропіленовим виробам можна дати нове життя, якщо відправити їх на переробку. Став уподобайку та пиши, які ще речі можна отримати з переробленого пластику. Нумо хімічити разом!